Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами відправляємось до подорожі, яка називається «Від зернини до хлібини». Ми дізнаємось, яким чином до нашого столу потрапляє хліб. Але спочатку пропоную прослухати вірш Павла Воронька «Пахне хліб». Пахне хліб, як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхається весною, і щастям нашим неповторних діб, духмяно пахне хліб. Ми не уявляємо нашого столу без запашного хліба. Перш ніж потрапити на стіл, він проходить довгий шлях від поля до магазину. В нього вкладено багато клопіткої праці людей різних професій. Яке ж саме? Технолог. Він відбирає найкращі зерна пшениці і передає їх агроному. Агроном знає, коли, як і де висаджувати зерна, а допомагає йому водій трактора. Ми з вами зараз побачимо, який довгий шлях проходить зернина. Таким чином, маленьке зернятко потрапляє в пухкеньку землю. Лежить зернятко, відпочиває. З'явився дощик і полив зернятко. Напилось водички і пішло проростати. А тепле сонечко допомагало проростати маленькому росточку. Ріс росточок, ріс, набирався сил, і ось одного разу сталося диво. Він став чудовим колосом. Колосок щодня ставав все красивішим, сильнішим та мужнішим, наливався соком землі. Уранці поле прокинулось від гуркоту. Це були комбайни, а також трактори та машини, що перевозили зерно. І повезли машини зернятка до млина, де старий мельник перетворив золоті зернятка на біле, біле борошно. А вже інші машини повезли борошно до хлібопекарні.
А тут чудові майстри пекарні з борошна спекли хліб. А вже з пекарні хлібні вироби везуть машинами до магазину, де продавці розкладають товар на полиці. А зараз ми з вами відгадаємо декілька загадок. Слухайте уважно. Ходить в полі з краю в край, ріже чорний коровай. Що це? Це трактор. Стукотить, гуркотить, як 100 коней біжить, перемеле золоте зеренце на пухке і біле порошенце. Що це? Це млин, молодці. Ноги на полі, середина на дворі, а голова на столі. Що ж це? Тісто, це пшениця. Діти, зараз я пропоную вам пограти у дидактичну гру, яка називається «Скажи навпаки». Хліб свіжий, а навпаки хліб черствий. Хліб білий, а навпаки, як ми скажемо? Хліб чорний. Хліб круглий, а навпаки хліб квадратний. Печиво яке? Солоне, а навпаки печиво солодке. Хліб великий, а булочка маленька. Молодці! До нових зустрічей, малята! До побачення!